Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Трудові мігранти проти кризи кадрів. Через дефіцит робітників українські підприємства почали наймати мігрантів з інших країн. Вже приїжджають колумбійці, індуси, пакистанці, бангладешці. Не масово, поки невеликими групами. Бізнеси не афішують найм іноземців, щоб не спричинити критику, та певнять, інакше кадрову кризу не подолати. На деякі позиції робітників просто годі знайти. Нещодавно уряд подав до парламенту законопроєкт, що дещо спрощує процедуру легалізації трудових мігрантів. Також хочуть зробити державний онлайн-портал, де роботодавці розміщуватимуть вакансії, а іноземці подаватимуть заявки. Але вже прогнозують, масові мігранти до нас, як до Європи, не поїдуть.
З Міллером, Орландо і Сантьяго зустрічаємось у Львові. Двоє колумбійців та гватемалець в Україні 3 місяці. Приїхали до нас працювати.
Вдома в Колумбії я був шеф-кухарем. Була нагода приїхати на роботу в Україну через агенцію. Запропонували хороші умови, стабільну роботу. Економічна ситуація в Колумбії нині складна. Плюс ми, колумбійці, зможемо побачити тут сніг.
Говорять виключно іспанською, англійської не знають. Порозумітися вдається через перекладач. Так само спілкуються з українцями на роботі.
Українська для нас, колумбійців, важка. Колеги вчать іспанські слова, а ми – українські. Я вже знаю
Привіт, el Dobry Day, el Resumillo, el Jaspravit.
базові фрази, які полегшують життя.
Умови праці в Україні нахвалюють, вдома, кажуть, набагато важче.
У себе вдома я працював техніком зі встановлення оптоволоконного інтернету. Працювали 24/7, зарплата низька, робота виснажлива. У порівнянні з цим робота в Україні значно краща.
У Львові їм дали житло, возять на роботу, доплачують за переробіток.
У Гватемалі платять мало, а тут зарплата значно краща. З першого дня агенція дуже допомагала. Нас поселили в гарну квартиру. Люди тут дуже інші, ввічливі, спокійні, ніяких проблем ні на роботі, ні на вулиці.
Іноземців в Україну на роботу залучає компанія Дмитра. Раніше шукали тільки українських робітників. Та останні роки дефіцит робочих рук поглибився, третина потреби не закрита. Тому з минулого року почали залучати колумбійців.
У нас в Колумбію безвізові умови, і це спрощує з одного боку, і документально, з іншого боку, це християнська країна, там на певний, на дуже великий відсоток. Ось країна, в якій Мені здається, приблизно так, як у нас знають англійську мову.
За рік легалізували 30 іноземців. Зараз роблять документи для вихідців з Нігерії, Бангладешу, Пакистану, Індії. Якщо торік український бізнес тільки приглядався до трудових мігрантів, нині запитів на працевлаштування іноземців побільшало у 1,5 рази. Робочі руки треба на виробництво, в аграрку, логістику. Залучають не масово, тестують групами по двоє, троє, максимум 10 людей.
Є конкретний запит від клієнта в Україні, конкретні дані, на яку професію, на яку посаду, які мають бути базові навички в цієї людини. Є серія деяких рекрутингових компаній на місцях, які знають ринок і які вже під наш запит працюють зі своїм ринком і за схожими параметрами шукаються, звичайно, одразу в різних країнах. Це, знову ж таки, Індія, Бангладеш, Пакистан.
Легалізація іноземця в Україні займає 3-6 місяців. Коштує роботодавцю від 60 до 160 тисяч гривень за людину. Віза, дозвіл на роботу та проживання, дорога, страхування, житло. Через кадрову безвихідь готові нести витрати. Влаштувати на роботу 28 мігрантів з Бангладешу хотіло меблеве виробництво на Закарпатті. Хочуть розширятися, людей немає.
Тут відбувається зборка столів, лавочок, тут використовується ручний інструмент. На цьому цехові зараз працює в нас 132 чоловіка. При потребі 190 чоловік. Тобто дуже великий дефіцит кадрів.
Рекрутингова агенція знайшла меблярям робітників з Бангладешу. Власники заплатили за візи і готель, щоб поселити іноземців. Але до Закарпаття бангладешці не доїхали.
Ми отримали дозвіл в центрі зайнятості у нас, ісходя із їхніх анкетних даних. Після цієї процедури йде вже у посольство для отримання візи ними на місцях. Після виробляється ще віза транзитна через Молдавію. І весь цей час займає, ну, не вкладається в 90 днів. Тому вони до нас так і не доїхали.
Від початку цього року Україна видала 6700 дозволів на роботу іноземцям, на 600 більше, ніж торік. Але все ще менше порівняно з довоєнним 21-м, коли понад 20 тисяч іноземців отримали зелене світло на роботу в нас. Багатьом кандидатам відмовляють у в'їзді в Україну.
Втричі більше могло б заїхати точно. Але ж знову ж таки, це дуже делікатне питання, і ми не хочемо зараз прям сильно перенасичувати ринок іноземцями. Ті компанії, які ми надали персонал, це той бізнес, який там просто конче потребував невелику відсотку, там 5-10 людей. Вони приїхали, куди приїхали, там і будуть працювати. Договір відпрацювали, поїхали додому.
То такої проблеми, як в Польщі, коли вони через паркан бігають, поки що немає.
Як і причин боятися, що іноземці заберуть робочі місця українців. Масово мігранти не поїдуть працювати в Україну через низькі зарплати. У сусідній Польщі за аналогічну роботу плата вдвічі більша, в інших країнах ще й соцдопомога.
Єдине, що може запропонувати Україна для трудових мігрантів, це праця, це постійна важка праця. Говорити, що до України поїдуть сотні тисяч людей, це буде величезним перебільшенням. Якщо в нас після війни мова буде йти хоча б про десятки тисяч на рік, я буду вважати, що це дійсно величезна перемога нашої країни, котра стала привабливою для всього світу. На жаль, за трудових мігрантів в усьому світі йде боротьба.
На Закарпатті мешканці новині про працевлаштування бангладешців не зраділи, тому бізнес не афішує найм іноземців.
Якщо вони скажуть, ми наймаємо там індусів, Пакистан, все завозимо, давайте, люди неоднозначно це сприймуть, не прогнозовано. Тому поки всі стримуються в коментарях, просто виїдь в село, або ти проживеш в селі, ти ж і так бачиш, що немає кому працювати, немає просто.
Український бізнес уже тестує працю трудових мігрантів. Водночас держава зволікає з відповідною стратегією. Які іноземні робітники нам потрібні, скільки, в якій галузі, які діятимуть внутрішні правила, щоб уникнути расових чи релігійних конфліктів, хто це контролюватиме. Якщо ставка на порятунок економіки, варто на державному рівні домовлятися з країнами, звідки ми запрошуємо робітників та через які вестимемо транзитом, наголошують рекрутери. Інакше кількасот іноземців, які доїдуть в Україну, кадрову кризу не вирішать. Наталія Кулик, Оксана Ясницька та Світлана Ковбиця. Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку у коментарях. Ми читаємо кожен відгук.